Нарада сільгоспвиробників, приурочена до Дня поля, третього жовтня відбулась на території Шамраївського цукрового заводу. Генеральний директор підприємства, а нині кандидат у народні депутати України по одномандатному округу номер дев'яносто два Леонід Петрович Глиняний завітав на урочисте зібрання. Зустрівся з керівництвом та колективом заводу, обговоривши насущні питання місцевого підприємництва та шляхи їх вирішення. Адже саме від роботи підприємств залежить і добробут місцевих жителів, і благоустрій села, і розвиток його інфраструктури.
Найпотужнішим таким меценатом і підприємством на території громади є Шамраївський, Т Д В «Шамраївський цукровий завод», керівником якого є Дворцов Андрій Олександрович, а генеральний директор Глиняний Леонід Петрович. Ми отримуємо, я ще протягом чотирьох років не відчула ні від цих людей, постійно є підтримка. Ми замінюємо вікна в навчальному закладі десь до п'ятдесяти тисяч. Ми встановили тренажери на сорок тисяч зовнішні. Ми встановили буквально ось на днях до сімдесяти тисяч, сімдесят і більше тренажери в навчальному закладі і будинку культури. Тобто я щиро сьогодні дякую, що є такі люди на території громади.
Голова Шамраївської сільської ради Валентина Левицька показала Леоніду Глиняному тренажерний зал, облаштований на території цукрового заводу на кошти кандидата, і ще раз подякувала йому за допомогу. Адже створення належних умов для життя людей, турбота про молодь є запорукою щасливого сьогодення та майбуття наших краян.
Вітаю в ефірі «Хроніки тижня», в студії Катерина Варова, і за декілька хвилин я розповім вам про події останніх семи днів. Розпочати завжди краще з добрих новин. У нашому випадку це черговий вияв доброти, людяності та єдності нашого народу перед будь-яким негараздом. Благодійний концерт Білоцерківському національному аграрному університеті – ось тематика нашого першого сюжету. Білоцерківський національний аграрний університет провів благодійний концерт під назвою «З Україною в серці» на підтримку бійців, що зараз воюють за незалежність нашої батьківщини в АТО. Все було суто в українському стилі – співи, танці, ну і, звичайно, слова від серця до серця.
Пронесіть оцю сьогодні зустріч через все своє життя, щоб Україна, мама, тато та рідна домівка, де ви народились, де ви вибігали босими ніжками, роблячи перші кроки, закарбувалось у вас, скільки вам Богом відведено. А я молю Бога, щоб ви були щасливі, щоб ви були радісні, щоб ви робили добрі справи для себе, для держави, для своїх друзів, І поділіться сьогоднішніми нашою зустрічю із своїми однокласниками, своїми друзями, своїми татами, мамами, бо тільки в єдності і відбудеться велич перемоги.
Кошти, зібрані під час концерту, перетворяться на все необхідне для наших хлопців на Сході. Ексклюзивне інтерв'ю з приводу концерту, політичної ситуації та іншого спеціально для телеканалу «Бест» дав ректор Білоцерківського національного аграрного університету Анатолій Даниленко.
Шановні друзі, ви тільки що були свідками акції з Україною в серце, яку проводили студенти, молодь, молоді викладачі в Білоцерківському національному аграрному університеті. І молитва, і слово, і пісня, і гімн – все це для України, все це для тих, хто народився, хто живе і хто все робить для того, щоб Україна була захищена, була суверенна, була незалежна. І не в тому суть, хто скільки там сьогодні кидав у скриньку гривень для підтримки тих, хто ціною свого життя робить все, щоб ми були незалежні, щоб ми мали можливість народжувати дітей і жити, і творити, робити добрі справи. Чи то гривня, чи то більше, сутність в іншому. Душа, серце, відповідні кроки – оце є найголовніше, і воно було завжди важливим. Я неодноразово наголошував і наголошую, кожного дня чую слова і виступи президента нашої держави Петра Порошенка, який каже ті слова, які, по суті, на поверхні, вони мають в душі бути і в серці кожної людини. Єднаймося, об'єднуємося заради добрих справ, заради України. І мені дуже незрозуміло, коли від виборів до виборів і сьогодні один на одного там намагаються критикувати, ще якісь слова казати. А я думаю, ми маємо шукати в один одному наступне, ото є істина. Шукати те, що нас, у нас є об'єднуючим. А об'єднуючим є наш університет, наше студентство, наша рідна Біла Церква, Київщина і наша рідна Україна. Ой, як непросто, ой, як нелегко, і якраз от сьогодні акція відбулася на базі Білоцерківського національного аграрного університету. Я молю Бога, щоб ті слова, які лунали в пісні, в слові, в молитві, дійшли до кожної людини, дійшли до кожного громадянина, бо ми сильна, ми нескоренна речі, нація, скільки прийшлось пережити. І я твердо переконаний, що ми вистоїмо, об'єднуючи зусилля для перемоги в непростій і нелегкій цій справі. І молю Бога, щоб кожен воїн прийшов з фронту, тому що сім'я, Діти, юність, молодість, а хто на фронті? Молоді. І користуючись нагодою через рідне телебачення, а для мене це мої колеги, друзі, побратими Бест, я звертаюсь до всіх жителів міста Білої Церкви. Ні-ні, не хвилюйтесь, я не йду на вибори в народні депутати, не являюсь кандидатом. Я не приймав такого рішення, але ніколи не стояв і не буду стояти осторонь від життя і мого рідного міста Білої Церкви, і Київщини, і України. Звертаюсь до всіх, давайте будемо толерантні, давайте будемо виважені, давайте будемо робити кроки тільки на позитив, тільки на розвиток нашої держави. І молю Бога за здоров'я кожного з вас, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб ви були убезпечені від тої біди, яка сьогодні є на Сході, це Луганськ, це Донбас. І переконаний, що в нас разом при умові об'єднання зусиль не шукати, хто старший, хто менший. Та наста-, на-, найстарший наш в цілому український народ, наша нація нескоренна і наша держава України. Дай Боже на многі літа всім нам. Слава Україні!
Та не лише концертом цього тижня виділився Білоцерківський національний аграрний університет. Також тут відбулось спілкування студентів та мера міста Львів і його презентація білоцерківцям партії «Самопоміч». Пан мер, він же головуючий партії «Самопоміч», приїхав до Білої Церкви для того, щоб повідомити студентам майбутнє за молоддю. Розпочали традиційно з гімну та короткої інформації про себе.
Я, можливо, декілька слів вам розкажу про самопоміч, що це таке ідеологія самопомочі. Це є галицьке слово, воно народилося в Галичині сто років тому назад, коли не було української влади, коли не було українських банків, і насправді була дуже важка економічна ситуація. Що тоді? Українець продукцію зібрав, в нього її задешево купили, дали йому пару там дрібних монет, і він був бідував. І що тоді придумали інтелігенція українська? Вони помогли українським селянам вибудовувати цілий ланцюжок, тобто, тобто виростив продукцію, потім її переробив і потім її продав. І коли е, ланцюжок знаходиться в одному цілому, тоді з'явився нормальний прибуток. І частину цього прибутку почали витрачати на освіту, на просвіту, на товариство української мови, на, на різні спортивні організації. І тоді, власне, з'явилася самопоміч як цілий напрямок, тобто свій до свого по своє. Дуже часто ми в Україні шукаємо чогось такого, знаєте, там, от якогось чуда. А чудо насправді в нас є тут, коли ми є разом, коли ми разом працюємо, коли в державі буде порядок і просто людей не будуть обкрадати. От я зараз багато їжджу по Україні, насправді бачу ну, тисячі, тисячі класних людей, мудрих, талановитих, але водночас я бачу дуже сильно пограбовану нашу державу. А, насправді, ну, біда сумна. А чому? Тому що при владі Дуже часто є люди, які не мали би морального права там бути. І от коли «Самопоміч» складала свій список до Верховної Ради, то ми прийняли рішення, що в тому списку не має бути жодного депутата минулих скликань і жодного міністра. Це все є професійні, фахові, класні люди, які самі себе зробили, які незалежні від олігархів, які незалежні від багатіїв, які залежні від самих себе. І от з такими людьми разом ми йдемо по життю.
Аудиторія вела себе дуже активно, питання так і сипались. Наприклад, молодь цікавила точку зору пана Садового до сучасної політичної ситуації.
Я взагалі вважаю, що цей парламент буде чим цікавий. В парламенті не буде комуністів. Не буде комуністів? Не буде. Регіонали будуть в парламенті? Правильно. Тобто, в принципі, будуть сили більш-менш одинакові. Тому я взагалі вважаю, що в парламенті всі мають бути разом. Нащо той парламент знов ділити? Навіщо? Всі разом мають голосувати за ті закони, які сьогодні потрібні державі. Правильно чи ні? Ви так підтримуєте? А хто буде проти, того будемо, будемо вказувати йому на одне місце. Тому що така сьогодні воля людей. Люди хочуть, щоб всі були разом, щоб всі дбали за Україну. Занадто багато біди оця роз'єднаність в нашій державі зробила. Тому є багатий вибір різних партій, за кого голосувати. Але всі, що прийдуть в парламент, повинні разом працювати на державу. Підходить такий варіант? От я так вважаю.
Також мова пішла про те, що Біла Церква і Львів – міста-побратими, і порадував студентів тим, що вже розпочався процес обміну студентами цих міст і взаємної освітньої допомоги. Врятувати, вберегти, запобігти – це гасло наших героїв-пожежників. І на гордість вони його дотримуються, проводячи для цього постійну профілактику своїх професійних навичок. Саме це і відбулося у четвер, дев'ятого жовтня.
Увага! А П Д на виїзд, А П Д на виїзд, вулиця Сімашко, чотири, лікарня номер два, відключення електроенергії.
Профілактика професійних навичок пожежника відбулась у четвер, дев'ятого жовтня. Навчання проводились у другій міській лікарні. Тема навчання – екстрене підключення генератора у випадку відключення електроенергії. Наші пожежники проявили себе у всій красі. За планом вони повинні були відновити подачу електрики до відділення реанімації та гемодіалізу. Справившись на відмінно з усіма завданнями та черговий раз довівши, Біла Церква може не боятись екстрених ситуацій, поки на варті стоять наші герої.
Міліція Білої Церкви непокоїться з приводу збільшення крадіжок у місті. Застережні заходи та методи боротьби з цим далі у прямій мові від начальника слідчого відділу Климовського Олександра.
Станом на сьогодні по Білоцерківському району і міста Біла Церква пішло збільшення квартирних крадіжок і крадіжок взагалі особистого майна громадян. Пов'язано це в першу чергу з рядом обставин. Так, на даний час працює ряд кваліфікованих, видно, що працює ряд кваліфікованих груп, які характеризуються на квартирних крадіжках. Ну і відповідно, станом на сьогодні складається таке враження, що громадяни до свого особистого майна відносяться дещо халатно. Взагалі крадіжки можливо поділити станом на сьогодні на дві категорії. Це, як я сказав, кваліфіковані, а саме крадіжки із квартир, тобто коли злочинець, який вчиняє крадіжку, долає перешкоду, і некваліфіковані, тобто коли особа вчиняє крадіжку майна, яке залишено володільцем без нагляду. У нас на сьогодні зросло кількість крадіжок велосипедів, мопедів, тому що власники залишають їх без нагляду і без елементарних засобів захисту, тобто не надіваються цепки на велосипеди, не пристібуються вони до якихось нерухомих об'єктів, що дозволяє швидко заволодіти тим особам, які хочуть це зробити. Останній ось випадок викритий, викрита людина, яка вчиняла ці крадіжки, це людина похилого віку, тобто е- дідушка десь близько шістдесяти-шістдесяти п'яти років. Тобто який просто забирав велосипеди, які залишали люди без нагляду, не, не надаючи цьому будь-яких зусиль для того, щоб, їх, щоб вчинити їх крадіжку. Друге, по факту крадіжок у нас ідуть мобільні телефони, тобто які, якими також відкрито заволодівають. В першу чергу це в нічних клубах. Молодь ставиться до цього якось, тобто залишає, уходять на танцювальні майданчики, в туалет, виходять на вулицю покурити, залишають мобільні телефони на столах, тобто без нагляду в сумочках, і вони стають, значить, здобутком злочинців, які знову ж таки відпочивають там і вчиняють крадіжку. То ці крадіжки, як я ще раз сказав, є некваліфікованими і в першу чергу вчиняються внаслідок того, що самі громадяни не бережуть своє майно, тобто відносяться до цього халатно. Тут велике прохання якось людей дивитися за своїм майном, тому що людей станом на сьогодні, які ну, вчиняють крадіжки, дуже велика кількість. Стосовно ж вчинення крадіжок із кваліфікованих, так називаємих, це крадіжок із проникненням в житло, в квартири, Також ця кількість крадіжок дещо збільшилася, як я вказав, в першу чергу це швидше за все пов'язано із тим, що з'явилося ряд кваліфікованих груп, які цим займаються. Це проникнення через металопластикові вікна, а також проникнення, відповідно, через вхідні двері. При цьому не можна сказати, що броньовані двері сильно захищають, тобто квартиру від проникнення. В першу чергу, в цьому випадку проникнення відбувається шляхом пошкодження замка або підбором ключа. І, як правило, вони не зупиняють, значить, самих по собі злочинців. Стосовно цих крадіжок, ну тут неможливо, скажімо, самих по собі власників захистити своє майно, не інакше, якщо люди не будуть об'єднуватися. І тому велике прохання, значить, якщо хочете забезпечити безпеку свого майна, необхідно створювати, значить, наймати, я вибачаюсь, якихось консьержок для того, щоб під'їзди мали хоча б якісь елементарні, якісь елементарні, значить, ознаки захисту. Відповідно, що наявність консьєржки – це самий великий, тобто, можливо, можна сказати так, захист в цій ситуації, тому що там, де є такі особи, крадіжок немає взагалі. Стосовно, ну, дверей з кодовим замком на під'їзді, це як наступний захист, захист, але не сильно вони, звичайно, стримують. Ті, хто вже настроївся вчинити крадіжку, вони підбирають, підбирають або проходять. І тут велике було прохання людей дивитися. Вони заходять із, з людьми, з тими, що живуть в цьому під'їзді. Тобто неможливо вчинити крадіжку, скажімо, сторонній особі, яка не має доступу до самого під'їзду. Ну, і велике, звичайно, тобто людям треба об'єднуватися в боротьбі з цим злом, тому що у випадку, коли відбувається крадіжка, значить, у сусіда, як правило, навіть ті, хто володіє будь-якою інформацією, не спішить нею ділитися, вважаючи, що це не його справа. Із-за чого розкриття в цьому випадку також, ну, йде не на великому рівні. В принципі, якщо стосовно взагалі, значить, ситуації, пов'язаної із, значить, із цими видами злочинів, то необхідно відзначити, що, значить, розкриття вказаних видів злочинів у нас, ну, хоча і не на великому рівні, але все ж таки має місце, тобто людей затримують, які вчиняють ці злочини, але, знову ж таки, це не зупиняє інших від їх вчинення. Поэтому, тому Ще раз хочеться відмітити, що безпека майна людей в першу чергу в руках самих людей. Ну і бажано звернути зразу, якщо маю можливість звернутися, то хотілося б відзначити чи попросити людей не зберігати значні суми, значить, коштів або важливі документи у себе за місцем проживання. Для цього є банківські ячейки, куди можливо, тобто воно коштує там не, не такі значні суми. Тобто якщо банківська ячейка коштує в місяць, скажімо, сто-двісті гривень, то проще наняти її, тобто і там зберігати ті суми коштів, ніж зберігати в квартирі і надіятися на те, що їх не знайдуть або що це збереже сейф. Значить, зразу хочу вказати, що якщо людина має можливість проникнути через металеві двері, тобто броньовані двері, то ніякий сейф, значить, ваше майно не збереже. І наостанок хотілося звернутися до громадян, тобто якщо ви стали свідками криміналь-, кримінального злочину, тобто були свідком того, як було вчинено крадіжку, або побачили підозрілих осіб і вам стало відомо, скажімо, в своєму під'їзді вам стало відомо про те, що у вашого сусіда вчинили крадіжку, не будьте байдужими, звертайтесь, будь ласка, тому, тому що ваші свідчення будуть дуже важливими для нас, для розкриття цього виду злочину.
У час передвиборчих перегонів місто розквітає від уваги політиків. Але цього разу чомусь ніхто не звернув увагу на один з найважливіших пунктів – на дітей. Деталі у наступному сюжеті. У середу відбувся один з етапів чемпіонату по футболу серед середніх навчальних закладів Білої Церкви. І, здавалося б, нічого незвичного, крім того, що грати дітям довелось не на стадіоні у повному розумінні цього слова, а, як висловились організатори, на городі.
Сьогодні, йдучи на засідання федерації, зустрів свого племянника, він грає зараз тут, Ілля. От. І в розмові з ним е, дізнався, що проходить е, першість е, міста е, серед шкіл. От. І що вони грають отут. Я дуже здивувався і приїхав сюди подивитись на, на цю ситуацію. Як, маючи два прекрасних стадіони в місті, маючи площадки, а, і діти грають на цих буєраках і на щебенці. Це ж діти, які навчаються в школах, це їхній чемпіонат. Чому вони не проводять на тому стадіоні, в який вбахали мільйони гривень? Я не розумію, чому діти повинні страждати, е, мать, мать травм, мать травми і, ну, для чого? Зараз ви скажете, і ви ж скажіть своє, да. От, вони, да, підказують, що там буде фінал десь. А чому цілий чемпіонат проводять на городі? От мене, мене, це, це моє таке запитання до Петрика, Який йде в депутати. Якби він не йшов в депутати, я б, може, б і цього і не замітив. Він же ж хоче бути депутатом Верховної Ради і заганяє дітей. До речі, зараз ну, йде навчальний процес. Діти грають в футбол, вони повинні вчитися в школі. А після школи вони повинні, я вважаю, на трудових резервах грати і на стадіоні новому на Піщаній. І мати задоволення від цього і мати радість від цього життя, а не мати те, що вони зараз мають.
І дійсно, виникає логічне питання до нашого управління освіти, молоді та спорту. Чому стадіони нові є, а дітей на них немає? Час розвивати спорт не лише на папері, а й у дійсності. Це були події минулого тижня, що вже стали історією. По завершенні хронік тижня пропоную вашій увазі прогноз погоди на вихідні, а також інформаційну аналітичну програму «Погляд» з Юрієм Присяжнюком. А наразі на все добре. Побачимось!